Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я. Ми з вами знаходимося біля сливи. Ось ця слива була весною радикально омолоджена. Значить, чому ми по черзі їх будемо омолоджувати, як подивимося поряд сливу, то вона вже досить високі, ці сливи вже досить старі, їм більше двадцяти п'яти років. А тому бачите, як вони пішли вгору. Значить, ми їх будемо опускати донизу, тобто по черзі будемо омолоджувати. Ось цієї весни, в березні місяці, була ця сливка омолоджена. Ось видно зрізи, де були зроблені товсті гілки. Ось тут, ось тут видно зрізи. Ось тут. Так само і тут. І он посередині товстий зріз зроблений повністю. Тобто, як ви бачимо, ми повністю її омолодили. Значить, покажемо, які операції. Ми бачимо вже, скільки настріляли гілочок молоденьких. Тут можна буде робити деякі операції, а про це в наступному відео ми покажемо, що ми будемо робити і як.